В цьому відео я хочу розглянути, як змінити джерело звуку в партитурі, яку ви опублікували на Musescore. І якщо ви хочете, щоб партитура при перегляді саме на сайті звучала з гарним звуком, а не таким простим статичним MIDI, ви можете додати сюди інше джерело звуку. Для того, щоб переглянути, чи воно взагалі є, ось тут є вгорі мікшер, і вказується саме тут джерело звуку. Поки що Musescore Audio, тому що ми нічого не додали. Отож, як це зробити? Перший крок. Біля назви у нас є три крапки. Ми натискаємо на них, і в нас є така функція, як «Керуйте джерелами звуку». Я натискаю сюди, і зараз я знаходжусь на сторінці, яка дозволяє мені додати звукову доріжку. Я натискаю сюди, і в цьому полі мені потрібно ввести посилання на відео в Ютубі, яке якраз відповідає партитурі, яку я опублікувала. Я вже знайшла відео, яке мене, в принципі, задовільняє. Я копіюю посилання звідси і вставляю його в це поле. Потім натискаю «Зберегти». Після цього я опиняюсь на сторінці, в якій я буду редагувати якраз таки додавання звуку в правильний момент того, як буде переключатися такт. Отож, тут у нас є назва файлу, який вкладений як джерело звуку, і тут можна вімкнути функцію джерело звуку за замовчуванням, але нас попереджає, що ця функція можлива лише для про-версії, таких небагато, але якщо я навіть тут поставлю галочку, то воно буде працювати. Я зменшу масштаб для того, щоб мені було легше видно партитуру. Якщо проковзнути вниз, я бачу партитуру, у мене всього лише дві сторінки. І отож, тут буде партитура, тут буде поле аудіо, і тут будуть виставлятися саме маркери. Маркери – це свого роду помітки, які будуть вказувати, коли партитурі слід перемкнутися на наступний такт. В самій партитурі під час програвання певний такт буде виділятися таким червоним кольором. Зараз ми це побачимо. Отож, я зменшила масштаб, можливо, мені вистачить 50%, можливо, я буду ближче, для того, щоб бачити і сторінку, і саме поле з маркерами. Ось тут натискаю «Пуск».
Спеціально для конкурсу "Мистецтво без обмежень" Дель Даніель.
В принципі, оцього вступу ми не можемо уникнути, воно буде програватися завжди. Але якщо ви хочете натиснути саме на перший такт при програванні, цей маленький вступ він буде уникатися. Для зручності це поле з маркерами можна, до речі, розтягувати і, наприклад, ставити в потрібний момент, саме натискати, і відео буде програватися з цієї хвилини. Отож, почнемо.
Я зараз натиснула пропуск для того, щоб показати вам ось виставлені перші 4 маркери. Для цього потрібно мати таку внутрішню пульсацію і бачити, як вони співпадають. Що цікаво, маркери можна міняти, якщо я зараз переставлю на початок, і побачу, що от він вже заграв першу долю другого такту, але я, наприклад, не встигла. Це не так потрібно ювелірно робити, але для початку можна вирахувати. І ось тут, в принципі, я попала на третій такт, і тут також попала. Тобто, в принцип роботи такий, ви собі в голові маєте внутрішню пульсацію, тут, наприклад, на дві долі, і одразу, як чуєте першу долю, точніше, наступного такту, ви натискаєте клавішу М. Я натискаю пуск і далі тільки на клавіші М. Тут мені треба трохи прогорнути вниз сторінку, що я роблю, але я вже не бачу цього поля. Я його трохи просуваю, відпускаю, ставлю потрібне мені місце і все ж таки зменшую масштаб ще до 50. Сторінку я бачу, мене все влаштовує і, до прикладу, я зараз буду у сьомому такті. Натискаю на пуск. Ось так, ми дійшли, наприклад, до першого розділу п'єси. Далі, в принципі, якщо ви хочете змінити масштаб, ви це все можете робити дуже просто, ковзаючи навіть тут або колесом миші, тому я думаю, що цей процес я пришвидшу зараз. І ось у мене закінчився твір. В принципі, останній такт можна й не ставити, мене все влаштовує, я можу ще раз переглянути партитуру. Якщо мені потрібен якийсь такт, наприклад, щоб побачити, чи я точно попала в цей такт саме в секунду, я на нього натискаю, і одразу в мікшері він попадає саме на 13-й такт, і тут він стає червоним. Тобто я можу його прослухати саме з цього місця. Поки що в цій програмі є лише один мінус. Якщо в вашій партитурі є якась реприза, наприклад, з 5 по 6 такт, в мене була б реприза, то тут би не вийшло би зациклити ці два такти, тому що програма саме тут не розуміє, що їх потрібно двічі повторити.
Наприклад, виконавець грає п'ятий такт, шостий такт, ви перемикаєте далі нібито на п'ятий такт, але партитура перемикається на сьомий такт. Тому вам треба буде чекати в шостому такті, він буде весь цей час червоним, і тут буде дуже величезна відстань між маркерами. І після того, як виконавець зіграє в другий, п'ятий такт, шостий такт і перейде до наступного такту вже після репризи, тільки тоді ви зможете натиснути маркер і далі пройти по цій стрічці. Можливо, потім розробники якось змінять, і ця система запрацює краще. Отож, після того, як я написала всі маркери, я можу зберегти тут. До речі, джерело звуку, якраз ця галочка знову втекла, але воно якби запрацює тільки для Pro версії. Отож, я натискаю «Зберегти», і мене перекидає саме знову на цю сторінку джерела звуку. Тут, до речі, можна додати різні джерела звуку. Якщо ви бачите виконання краще, то ви можете додавати так само кілька відео, які ви знайшли в інтернеті. Я повертаюсь назад до партитури. І тепер, для того, щоб проглянути, як реально буде звучати, я можу, до речі, вімкнути повноекранний режим, бачучи всю партитуру. І ось тут вгорі можу вибрати джерело звуку. І я вибираю його як саме відео. І тепер спробуємо прослухати. Зразу, бачите, я натиснула на перший такт, і воно мене перекинуло саме в той момент відео, коли воно звучить. На секундочку раніше і вмикаю. Мене це влаштовує, наприклад, хочу перенестись на 17-й такт. Натискаю на нього і знову вмикаю пуск. Ось так це все дуже просто робиться. Якщо у вас будуть якісь питання, коментарі, ви можете завжди звернутися до мене, і я вам відповім.